Городнянський ліцей вітає! Шепетівське районне спеціалізоване лісокомунальне підприємство.
В третю неділю вересня, у ці чудові вересневі дні, коли чарівний пензель осені торкається зелених скронь землі, ми традиційно відзначаємо професійне свято – День працівника лісу.
Ліс – це одне із найкращих і найцінніших багатств, якими наділила нас матінка природа. Хмельниччина в числі тих областей України, у яких це свято дійсно стосується кожного. Адже ми живемо на малому Поліссі. Немає жодної людини, яка б не милувалась красою та величчю лісових просторів.
Ліс – це свіже повітря, спів птахів, чарівні пахощі квітів. Я мавка лісова і хочу привітати усіх робітників, які щодня працюють у лісах. Спасибі за витримку і силу. Ви створюєте справжні чудеса. За лісом доглядаєте ви вправно, ростуть дерева наші усі славно. Піклуєтеся про природу ви вчасно, тому навколо все таке прекрасне. Ми зичимо вам кохання і тепла, щоб доля завжди доброю була.
Яка природа, кращого нема, як річка й поле лісом оповиті. І в світі кращого нема, коли людина творить все сама.
Спасибі ж людям, що зростили ліс, за всі дуби, ялини, пишні гіллі і за красу отих зелених кіс, в яких стоять гнучкі березки білі.
Нам обійняти хочеться всіх вас і неба вам шматочок прихилити. Зі святом професійним ми вітаємо вас, зі святом радісним і працьовитим.
Хай доля ва- ваша піснею зліта, розквітне цвіт калиною у лісі, хай будуть щирими літа на щастя, на здоров'я і на друзів.
Прийміть побажання сердечні й щирі, хай поповниться хата любов'ю і миром.
Найпрекраснішою посмішкою року для лісівників стало професійне свято, яке ми відзначаємо у найчарівнішу пору природи – осінь, що прикрасила землю золотистим сяйвом. Шановні хранителі найціннішого багатства нашого народу, працівники лісокомунального підприємства, колектив Городнівського ліцею, працівники, діти, батьки щиро вітають вас з професійним святом, Днем працівника лісу. Ліс – це ваш зелений дім. Тут ви знаходите силу і натхнення. Щодня вас надихає велична мудрість природи. І це велике щастя, разом з тим обов'язок берегти, примножувати і турбуватися про найбільше чудо на землі – ліс. Ми щиро дякуємо вам за невтомну працю, за сприяння розвитку нашого ліцею. Нехай робота завжди приносить вам радість і задоволення. Ліс наповнює вас силою, а гостинні діброві всміхаються вам, а чарівність осені дарує спокій та натхнення. Зичимо вам міцного здоров'я, творчої наснаги, процвітання вашому підприємству, миру і перемоги нашому народу. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!
Шановні лісівники, дякуємо вам за різні саджанці туї, ялівця, самшиту, які створили казковий пейзаж біля ліцею. Їхній ансамбль і взимку не втрачає своєї привабливості. На тлі снігового покриву хвойні рослини виглядають особливо ефектно, зі святом і мирного неба над головою.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас І шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.